Юні волейболістки боролися за право представити місто на районних змаганнях. 17 грудня відбувся міський етап «Пліч-опліч. Шкільні ліги» з волейболу серед дівчат. Парад учасниць вже традиційно очолила Ірина Трушкіна, колишня волейболістка збірної України та ВК «Хімік».
Така запекла боротьба, перша гра, 1-1, третій сет, дівчата. Мені ж, знаєте, що сподобалося? Я навіть написала в себе в Інстаграм, що дівчата переживають, хвилюються, а це означає, що їм не байдуже. Да. І це дуже важливо для розвитку і особистості дівчат, і взагалі спорту в країні. Тому, ну, в мене очі такі були. Я сиділа, мені здається, що я намагалася опустити свої ці беньки, такі трошки їх менше зробити, але не могла, тому що мені теж було так хотілося щось їм сказати таке. Молодці.
У них зараз є свої наставники, а ви якось там їм якісь поради даєте, можливо, щось там спілкуєтесь якось з ними?
Ну, з хлопцями якось ще соромилась. З дівчатами вже трошки так, знаєте, ну, в мене просто язик чешеться. Ну, бо багато знань, наприклад, я можу їх дати, але, ну, ще не зовсім працювала прям з дітьми. Але, ну, звичайно, я завжди готова, завжди рада поділитися. Це для мене взагалі один one love, волейбол one love, і дітям розповісти щось новеньке, хай звертаються, пишуть, все розкажу.
Проводилися змагання в ліцеї номер 2. На майданчик вийшли 4 команди. Змагалися у двох вікових групах. У матчі молодшої категорії, це 5-9 класи, зіграли команда «Пума» ліцею номер 4 та «Кенгуру» ліцею номер 2. Матч завершився на користь школи Чорновола з рахунком 2-1.
Настрій зараз так, ну, хороший, веселий, те, що ми виграли. Треба настраюватися на ігру, щоб ну, все добре зіграти. Ну, а головне, щоб настрій був.
У старшій віковій категорії 9-11 класи взяли участь інший склад команди «Кенгуру» ліцею номер 2 та «Чорні пантери» ліцею номер 3 АШГ. Команди демонстрували рівну гру та бажання перемогти. Після програної першої партії школи номер 2 виправилася в другому сеті. Вирішувалося все на тайбрейку. До останніх атак не було зрозуміло, хто все ж таки зуміє виграти. Та якісніше відпрацювали кінцівку гравчині команди «Чорні пантери», вигравши в третій партії 15-13.
Я дуже рада, що я прийняла участь в цих змаганнях, тому що я, по-перше, люблю грати в волейбол, та, по-друге, я просто хотіла подивитися, як грають інші люди та як грають інші школи та у яких всі здібності. Було тяжко, але, по-перше, в нас дуже хороші тренера, наприклад, Тетяна Григорівна, котра в мене веде волейбол, та Вадим Сергійович, наш вчитель фізкультури. Та також у нас була дуже хороша командна робота, нас завжди підтримували, тому ми і виграли.
Тепер команди ліцею номер 4 «Пума» та «Чорні пантери» ліцею номер 3 візьмуть участь у районному етапі змагань «Пліч-опліч».